Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Масована атака РФ на Сумщину тривала майже добу. Громада зазнала обстрілів ударними безпілотниками. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, ще дев'ятеро постраждало.
Більшість отримали допомогу на місці, троє перебувають у лікарні. Їхній стан не важкий, медики проводять обстеження і надають необхідну допомогу.
Неспокійною ніч була і на Донеччині. Росіяни вдарили по Слов'янську. Пошкоджено адміністративні будівлі і багатоповерхівки. На щастя, без постраждалих.
Сьогодні вночі місто атакували ворожі БПЛА, 4 штуки, Герань-2. Влучання в адміністративній будівлі по вулиці Торській, на щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
За добу армія РФ півсотні разів била по Чернігівській області. Від влучання дрона у Семенівській громаді спалахнув хлів, а у Новгород-Сіверській – приватний житловий будинок. Також внаслідок атаки по області загинув підліток.
Вночі у селі Вертіївка Ніжинського району сталася пожежа житлового будинку. До гасіння було залучено 5 рятувальників та одну одиницю спеціальної техніки з міста Ніжин, а також місцеву пожежну команду села. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили тіло хлопця 2008 року народження без ознак життя. Причини та обставини трагедії з'ясовуються.
Били й по Дніпропетровщині. Ворог вдарив по пожежно-рятувальному підрозділу у селищі Покровське. Поранено начальника караулу, нині чоловік у лікарні. Пошкоджено також споруду ДСНС, службове авто та лінію електропередач. Є руйнування від кабів і в Синельниківському районі. Авіаснаряди потрощили 12 приватних осель.
У Дубківській громаді загинула 47-річна жінка. Співчуття рідним і близьким. Є пошкодження на території сільськогосподарського підприємства. Горіли також багатоквартирний та приватний будинки й літня кухня.
Свободу через свої об'єктиви показали запорізькі фотохудожники. Напередодні Дня Незалежності у Центрі сучасного мистецтва відкрили тематичну виставку, яка триватиме до середини вересня. В експозиції 40 робіт, де автори передали історію крізь роки. Світлини відображають ключові події, які сформували сучасну Україну.
Ви можете побачити роботи і революції на граніті, тобто проголошення власне незалежності, це і період АТО, це і період повномасштабного вторгнення, це і мирні часи.
Наприклад, світлина Запорізької АЕС, яка нині тимчасово окупована. Цей знімок зробив ще до війни Борис Дворний. Каже, щоб передати атмосферу атомної станції, довелось замастити об'єктив. Через це на фото вийшов цікавий ефект бліку. На виставці також представлене ще одне фото автора – історична подія святкування 500-річчя козацтва.
Ну, так як у мене вже був достатній досвід, і я знав, де можна зайти на ось цю естакаду, по якій там крани їздять. Тому я подивився, що такий масштаб просто знизу показати важко. Я зразу зрозумів, що потрібно ось зайняти ту точку. Я туди зайшов, тоді не було таких проблем там з охороною, там ще. От так був зроблений цей кадр.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.